Виходячи з того, що російська загроза має довгостроковий характер, і розглядаючи агресивну позицію і агресивну політику Російської Федерації як головну загрозу нацбезпеці, проект ставить за мету досягнення повної сумісності сектора безпеки і оборони з відповідними структурами країн-членів НАТО. Наша стратегія має забезпечити можливість набуття в майбутньому членства України в Альянсі. Ми нарешті маємо повернути цю значну і надзвичайно важливу складову в цей документ. Крім того, ми це робимо з метою отримання дієвих гарантій суверенітету та територіальної цілісності України. Співпраця з Альянсом, а також відданість спільній безпековій і оборонній політиці Є С червоною ниткою проходить через весь цей документ. Але це не означає, що ми можемо сісти і звісити ноги. Головне – це наші власні зусилля із зміцнення обороноздатності, розбудови сучасних, добре вишколених Збройних сил України. Сьогодні ми всі можемо констатувати: в Україні з'явилася надійна, високоефективна, дисциплінована армія.